Ти колись замислювався, що здоров'я наших інтимних органів залежить не тільки від генетики чи віку, а й від того, що ми їмо щодня? Чоловіки, чи знали ви, що після сорока років кожен третій стикається з проблемами простати? Спочатку це просто часті позиви в туалет, потім дискомфорт, а згодом серйозне ускладнення. Жінки, а чи траплялося вам відчувати сухість, дискомфорт чи навіть часті запалення? І справа не лише у гормонах чи віці. Все це може бути пов'язане з залозами, про які більшість навіть не чула, парауретральними залозами або залозами Скіна. І тут головне, це не вирок, все можна скоригувати або навіть попередити. І ні, не тільки таблетками чи дорогими процедурами, а звичайною їжею. Так, є продукти, які підтримують здоров'я простати у чоловіків і зберігають жіночі залози в чудовій формі. Але є і ті, що навпаки, поступово шкодять, навіть якщо здається безпечними. Тож давайте розбиратися, що це за залози, чому вони важливі і що варто їсти, щоб зберегти їх здоровими. Отже, щоб зрозуміти, чому харчування так важливо, треба спочатку розібратися, що таке простата у чоловіків і залози Скіна у жінок. Простата – це невелика залоза, яка знаходиться прямо під сечовим міхуром і відіграє ключову роль у чоловічому здоров'ї. Вона контролює вироблення сперми, впливає на ерекцію і навіть частково регулює сечовипускання. Але ось у чому проблема. З віком вона має тенденцію збільшуватися. Це може призвести до запалення простатиту, доброякісної гіперплазії, аденоми або навіть раку простати. Як це проявляється? Часті позиви в туалет, особливо вночі, дискомфорт або біль при сечовипусканні, зниження сексуального потягу, проблеми з ерекцією. І ось найцікавіше, у вісімдесяти відсотків чоловіків після п'ятдесяти років є ті чи інші проблеми з простатою. Але ж це неминуче. Якщо правильно доглядати за своїм організмом, можна зберегти її здоровою. Жінки. А ось тепер несподіванка. У жінок теж є свій аналог простати – парауретральні залози, які ще називають залозами Скіна. Ці крихітні залози розташовані біля уретри і виконують важливі функції. Виділяють секрет, який підтримує баланс в інтимній зоні, впливають на рівень зволоження та чутливість, захищають від інфекцій та бактерій. Але що відбувається з віком або при неправильному харчуванні? Сухість, яка викликає дискомфорт, часті запалення та подразнення, втрата чутливості через погане кровопостачання. І тут головний факт: у шістдесяти відсотків жінок після сорока років знижується чутливість і з'являється сухість через порушення мікрофлори інтимної зони. Але хороша новина в тому, що це можна виправити. Достатньо додати в раціон правильні продукти, які підтримують здоров'я простати у чоловіків і залоз Скіна у жінок. Якщо простата така важлива для чоловічого здоров'я, логічне питання, що їсти, щоб вона залишалася у нормальному стані. Є кілька продуктів, які реально допомагають, і деякі з них ти, можливо, вже вживаєш, але навіть не підозрюєш, наскільки вони корисні. Перше – це томати. Чоловіки, якщо ви любите томати, у вас вже є перевага. Вони містять лікопін, потужний антиоксидант, який зменшує ризик раку простати. Чоловіки, які регулярно вживають лікопін, томатний сік, пасту, мають на тридцять відсотків нижчий ризик захворювання простати. Але є нюанс. Лікопін найкраще засвоюється після термічної обробки. Тому томатний сік, паста або тушковані помідори – ідеальний варіант. Друге – гарбузове насіння. Маленькі, але дуже корисні. Гарбузове насіння – одне з найкращих джерел цинку, а цей мікроелемент необхідний для нормальної роботи простати. Дефіцит цинку дорівнює запалення, проблеми з потенцією і навіть зниження рівня тестостерону. Тому, якщо хочеш підтримати здоров'я простати, жменя гарбузового насіння щодня може стати гарною звичкою. Третє – зелений чай. Зелений чай – це не просто смачний напій. Він містить катехіни, які запобігають запаленням і зменшують ризик раку простати. Плюс він підтримує роботу судин, що важливо для чоловічої сили. Четверте – жирна риба. Лосось, сардини, омега три жирні кислоти – це must-have для здоров'я простати. Вони знижують ризик запалення і покращують кровообіг. Омега три ще й корисні для серця і мозку. П'яте – брокколі та інші хрестоцвітні овочі. Можливо, ти не фанат брокколі, але ось цікавий факт. Хрестоцвітні овочі містять сполуки, які зменшують ризик захворювань простати. Брокколі, цвітна капуста, брюссельська капуста – чудовий вибір. Дослідження показують, що чоловіки, які їдять більше хрестоцвітних овочів, мають нижчий рівень запалення в організмі. Отже, якщо підсумувати, томатний сік, гарбузове насіння, зелений чай, риба, брокколі – ось що реально підтримує простату здоровою. Але що корисно для жінок? Які продукти допомагають зберегти баланс у жіночій інтимній зоні? Ми вже розібралися, що у жінок є парауретральні залози, залози Скіна, які відповідають за зволоження, чутливість і захист від інфекцій. Але з віком або через неправильне харчування цей баланс може порушуватися. Що ж допомагає підтримати здоров'я жіночої інтимної зони? Перше – журавлина. Якщо ти коли-небудь чула, що журавлина корисна для сечостатевої системи, це правда. Вона містить антиоксиданти і Проантоціанідини, які запобігають розмноженню бактерій та розвитку інфекцій. Жінки, які регулярно п'ють журавлиний сік або їдять свіжу журавлину, мають значно нижчий ризик інфекцій сечостатевої системи. Тож, якщо хочеш природний захист, додавай журавлину у свій раціон. Друге – йогурт та кефір. Здорова мікрофлора – це не тільки про кишечник, вона також впливає на баланс в інтимній зоні. Йогурт та кефір містять Йогурт та кефір містять пробіотики, які допомагають підтримувати нормальну мікрофлору та запобігати запаленню. До речі, якщо у тебе бувають часті інфекції або сухість, варто перевірити баланс кишкових бактерій. Третє – насіння льону та чіа. Насіння льону та чіа – це природне джерело фітоестрогенів, які підтримують гормональний баланс і рівень естрогену. Це особливо важливо для жінок після сорока років, коли рівень естрогену поступово знижується, що може викликати сухість та втрату чутливості. Додавай ложку льону або чіа в йогурт, смузі або кашу, це працює. Четверте – авокадо. Авокадо – це не просто трендовий суперфуд. Його корисні жири сприяють кращому зволоженню слизових оболонок, що безпосередньо впливає на комфорт в інтимній зоні. Плюс авокадо покращує кровообіг, що позитивно позначається на чутливості. П'яте – зелений чай. Так, він корисний не тільки для чоловіків. У жінок зелений чай допомагає зменшити запалення та підтримує тонус судин. А ще він має протимікробні властивості, які можуть допомогти в боротьбі з бактеріями. Отже, якщо коротко, журавлина, йогурт, льон, авокадо, зелений чай – це основа для підтримки здоров'я жіночої інтимної зони. Але тепер поговоримо про ворогів, які продукти можуть зруйнувати цей баланс і нашкодити як чоловікам, так і жінкам. Перше – це фастфуд. Бургери, картопля фрі, піца, чіпси. Так, це смачно, але вкрай шкідливо. Чому? Викликає хронічне запалення в організмі. Руйнує гормональний баланс, що особливо погано позначається на простаті у чоловіків і на чутливості у жінок. Порушує мікрофлору кишківника, що напряму впливає на інтимне здоров'я. Чоловіки, які споживають багато фастфуду, мають у два рази вищий ризик розвитку простатиту. Друге – газовані напої. Кока-кола, енергетики, солодкі лимонади – це вибухова суміш для організму. Вони вбивають корисні бактерії в кишківнику, а це позначається і на простаті, і на мікрофлорі жіночої інтимної зони. Надлишок цукру в газованих напоях підвищує рівень інсуліну, що може викликати запалення в організмі. Третє Надлишок червоного м'яса. М'ясо саме по собі не ворог, але якщо його занадто багато, воно може сприяти розвитку запальних процесів у простаті та кишківнику. Особливо небезпечне перероблене м'ясо, ковбаси, сосиски, бекон. У ньому багато консервантів та нітратів, які негативно впливають на здоров'я. Дослідження показали, що надмірне споживання червоного м'яса може збільшити ризик раку простати. Четверте – це алкоголь. У малих кількостях сухе вино чи натуральний алкоголь не так страшні, але якщо зловживати, наслідки серйозні. Сповільнює кровообіг, що впливає і на ерекцію у чоловіків, і на чутливість у жінок. Порушує баланс гормонів, що може спричинити сухість, втому, зниження лібідо. Зневоднює організм, що особливо шкодить жіночому здоров'ю. П'яте – це сіль та оброблені продукти. Чіпси, сухарики, магазинні соуси, готові страви – вони перенасичені сіллю та консервантами, що призводять до затримки рідини, погіршення кровообігу і навіть запалень. Надмірне споживання солі може погіршити функції передміхурової залози і викликати гіпертонію, яка теж впливає на інтимне здоров'я. Отже, якщо хочеш зберегти здоров'я простати та жіночих залоз, уникай фастфуду, газованих напоїв, надлишку м'яса, алкоголю та великої кількості солі. Отже, підсумуємо все, про що ми говорили сьогодні. Чоловіки, пам'ятайте, що здоров'я вашої простати багато в чому залежить від того, що ви їсте. Правильне харчування, регулярне фізичне навантаження і достатньо води – це запорука вашого комфорту і потенції. Жінки, ваше інтимне здоров'я та чутливість також залежать від харчування і зволоження організму. Продукти, які підтримують мікрофлору та рівень естрогену, допоможуть вам уникнути дискомфорту і запалень. Прості зміни у харчуванні можуть значно покращити самопочуття всього за кілька тижнів. І пам'ятайте, що здоров'я – це не тільки те, що ми їмо, а як ми до себе ставимося. Якщо вам цікава ця тема, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, які продукти ви вже використовуєте для здоров'я. Ми разом можемо зробити наш організм здоровим і сильним. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і своє здоров'я.